У нас є майбутнє.
Так, ну а щодо реальності, майбутнє воно потім, а от в реальності зараз ми констатуємо такі от фактори. Справа в тім, що відбуваються певні переміщення мешканців України по різних містах, і це пов'язано багато в чому з, по-перше, антитерористичною операцією на сході країни, з окупацією Кримського півострову, це теж важливо, але не лише це є причиною того, що люди змінюють місце проживання, і от найбільш такими привабливими для роботи та проживання визначили 5 українських найбільших міст. Це Харків, це Львів, це Одеса, це Дніпро. Ну, одним словом, тут є кілька таких от статистичних даних, їх надає Headhunter.ua. А ми тим часом обговоримо цю тенденцію переміщення, куди і для чого українці переїжджають, з експертом економічного дискусійного клубу Євгеном Олейніковим. Це буде буквально за кілька секунд.
Доброго ранку. Доброго ранку, Євгене.
Доброго ранку.
Євгене, хотіла вас запитати, наскільки ось ця тенденція переїзду з одного міста в інше посилилась за останній рік, незважаючи на ситуацію на сході України?
Я б не сказав, що вона аж стала якоюсь надто відрізняється від того, що було раніше.
Угу.
Угу.
В принципі, фактично постійно спостерігалася міграція, по-перше, з периферії будь-якої області до центрального міста. По-друге, в Україні завжди були декілька міст, які становили такі собі регіональні центри. Навіть якщо подивитися на проект адміністративної реформи 2005 року з укрупнення адміністративно-територіальних одиниць, можна побачити, що їх і тоді намагалися визначити. І, в принципі, в такі регіональні центри так само намагалися приїхати більше громадян, бо там простіше знайти роботу, там доступніші різноманітні послуги, в першу чергу державні або комунальні.
Угу.
Ну, та й не тільки, бо, відповідно, сфера послуг так само тяжіє до центрів ділової активності, до там, де знаходиться відповідний платоспроможний попит.
Угу.
Тобто одні їдуть за роботою, інші їдуть за можливістю заробити на ті, хто їде за роботу.
Євгене, а чи можемо ми сказати, що ось якісь фахівці, вони більш здатні до переїзду, а є категорії людей, які категорично проти цього?
Ну, це, я б сказав, чесно, переважно психологічна особливість людини, ніж...
Від фаху не залежить.
Ну, є окремі, безумовно, професії, які не можна, так би мовити, дуже важко, наприклад, той самий шахтар, що не може змінювати професію, звісно, зможе працювати там, де є шахта.
Угу.
От, або там, наприклад, працівник атомної електростанції, так само він буде прив'язаний у виборі роботи до місць, де знов-таки є такі об'єкти. Але переважна більшість громадян може достатньо, а якщо вони ще й готові до зміни професії, відповідно до поточного попиту, то в принципі особливих перепон для трудової міграції, те, що всередині країни, майже немає.
Скажіть, а отут HeadHunter цікаву тенденцію описує, вони надають статистику. Вони ставили запитання, чи готові до переїзду в межах України людям різних областей, різних, ну, осередків. І от найбільше до цього готові зі зрозумілих причин, тут не питаємо, мешканці Луганської і Донецької області, регіони зони АТО. Потім іде південь та схід України, це Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська і Харківська області. Вони після вже на другому місці, ну, сприятливіші. Потім іде західний регіон і потім центральний. Оця градація, чому так? Виводимо за дужки зону АТО, там все зрозуміло.
Я зрозумів. Ну, перше, треба розуміти, що якраз зараз південь і схід, вони зазнали найбільших економічних проблем від того, що в нас були дуже сильно змінилися економічні зв'язки, в першу чергу фактично втрачено доступ на російський ринок, бо багато їх продукції або постачалося туди, або було пов'язано із постачанням продукції звідти, яка їм була потрібна.
Угу.
Відповідно, там більша кількість людей, які зараз або втратили роботу, або, скажімо так, побоюються її втратити. Ну, той же самий Дніпро, до речі, та, при тому, що він є одним з економічних центрів України, залишається їм. Але там, наприклад, є таке виробництво, як «Південмаш», яке дуже достатньо скрутному становище, незважаючи на численні обіцянки його завантажити замовленнями.
Угу.
От, а це 20 тисяч працюючих.
Угу. Тобто банально наявність роботи, робочі місця і тому так.
Так само, як і члени їх родин. В першу чергу і невпевненість у майбутньому.
Ага.
Більш того, ну, ми розуміємо, скажімо так, дуже у багатьох людей завжди залишається питання, а чи не активізуються бойові дії, а не чи не почне, так би мовити, лінія цих бойових дій зсуватися не на схід, а на захід.
Угу. Угу. Ну, це теж впливає, та, Євген, ну і тут, напевно, можна згадати не лише спроможність до внутрішньої міграції, але так само і вартість нерухомості там, і все решта, це все якраз в одну купу збирається.
Безумовно.
Євгене, дякуємо вам.
Дякуємо.
Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу, щойно говорили з ним про те, чому українці і звідки, саме з яких регіонів українці найбільш спроможні і готові до внутрішньої міграції.